Куштуємо круту новинку, це набір сиропів для кави. Цей набір у нас коштує сто шістдесят дев'ять гривень. В нас є в наявності тут п'ять різних бутилочок по п'ятдесят мілілітрів з різними смаками. Полуниця в шоколаді. Так, давайте я всі по черзі продегустую потрішечки, а потім ми кожен день будемо з вами робити коктейлі, які, до речі, написані ось на звороті коробці, як робити коктейль з конкретним смаком. Так, полуничка в шоколаді. М, Досить смачненький, не дуже солодкий, не дуже приторний, такий, е, легесенько відчувається, як е, цукерка, ось е, оця п'яна вишня, чи як вона там називається, цукерка з вишенкою внутрі. Гонорова вишня. До речі, не знаю, що таке гонорова, але. Ой, це така, м, як алкогольна вишня. До речі, це дуже схоже на вишню, яка оце найсолодша у тортику, це ця червона вишенька. Малинове морозиво. Так, давайте. М. Дуже смачно. Така ніжнесеньке полун... Ой, малинове морозиво. Дуже смачно. Irish Cream. Так, давайте його тестимо. Ой, а це дуже-дуже солодкий. Я навіть не знаю, як його в каві буде перебити. Дуже солодкий, але ну, також смачненький. Рафаело. І останній в нас Рафаелка. М, Також е, досить м'якенький, не дуже солодкий, не дуже приторний. Ну, що можу сказати, це дуже крутий набор, коштує він, ну, начебто багато, але тут є п'ять різних смаків, і якщо додавати в каву, ну це там потрішки, чисто для смаку. А ви підписуйтесь і слідкуйте за новими коктейлями кожен день.